Чому люди не зауважують того, що вони грішні? Чому не помічають своїх гріхів? Дорогі, відповідь на це, як завжди, давайте пошукаємо у Отців Пустелі, в нашій новій мудрості, на якій вас дуже радо вітаю і запрошую. Слава Ісусу Христу! І починаємо. Отож, той самий Аба, про якого ми згадували у попередній нашій мудрості, якось сказав таку річ, що чим ближче людина до Бога, тим більше вона зауважує свою грішність. Так як пророк Ісая, коли побачив Бога, тоді пізнав, що він немічний і грішний. Дуже цікава штука. Але коли спілкуємося з людьми, які, ну давайте назвемо це так ніжно, не практикуючі християни, рідко чують якісь Божі правди, не пізнають християнську моральність, це люди, які зазвичай говорять: нікого не вбив, нічого не вкрав, ніби не такий я вже і поганий. І навпаки, людина, яка справді практикує християнський образ життя, постійно якось слухає Слово Боже, намагається в неділю урочистості брати участь у святому зібранні, переживає Євхаристію. Це людина, яка виглядає набагато грішнішою, ніж той, який цього не робить. Принаймні сама для себе. Чому, дорогі? Тому що справді в світлі Господньому ми пізнаємо правду про себе. А правда проста. Ми люди грішні. Але в Божому світлі, в Божому благословенні, поряд з Ним можу цю грішність пізнати і її з Його благословенням перемогти. Власне, такої перемоги сьогодні вам, дорогі, і бажаю. Бо справді все в цьому світі нам до того служить. Пам'ятаємо ж тільки, щоби перед усім шукати цієї Божої присутності, до неї йти, її шанувати, її пізнавати, нею, дорогі, жити. І будьте певні, ми завжди тоді оберемо праведний шлях і завжди будемо тими людьми, які потенційно йдуть до найвищої цілі. Дякую вам і до зустрічі. Па.